Тріщини на фасаді, пліснява, мокрі стіни в класах, а у їдальні – водоспади. Драбівську гімназію побудували лише сім років тому. У рекордно короткі терміни. Підрядники так поспішали здати об'єкт, що не добудували актову та спортивну зали. Вже через два роки з'ясувалося, економили на всьому – будматеріалах, працівниках. Зараз для реконструкції навчального закладу необхідно двадцять мільйонів гривень. Бачила школу, яку колись так гучно відкривали, і Яна Лимаренко.
Дев'ятикласники Денис та Марія показують, що трапилося з їхнім навчальним класом. Через аварійність даху приміщення просто затопило, і вже кілька днів, як заняття тут не проводять.
Почала під час зими протікати криша, і нам через це потрібно шукати новий притулок. По усіх класах ми ходимо, у нас плафони можуть обвалитися, там тріщини вже трішки появилися. І через це нам дуже тяжко, тому що немає якогось постійного класу, ми не знаємо, куди нам конкретно йти.
І цей клас не один. На другому поверсі школи опинилися під замком відразу кілька приміщень. До того ж весь поверх знеструмлено.
В нас в класі ну, знаходяться зараз тріщини на потолку, і ми не можемо, наприклад, сидіти, ну, на середньому ряду. Ми пересунули парти і сиділи з краю. Ну, це незручно, ми не можемо нормально по класу рухатися. Страшно йти, бо може обвалитися потолок.
Найжахливіша ситуація у їдальні. Тут не тільки мокрі стіни, вода капає просто зі стелі. Лише завчора звідси винесли двадцять два відра води. Із сьомої ранку на роботі техпрацівниця Галина, що півгодини виливає із відер та вимокує ганчіркою воду.
Доводиться витирати, коли починається таяння снігу, доводиться витирати, тому що воно тече, криша в нас поломана, протікає, тому що тому воно протікає все. Ну це вже на протязі чотирьох днів, сьогодні четвертий день.
Діти приходять на обід, переступаючи відра з водою. Уже кілька днів на трапезу сухпайок із чаєм. Санепідемстанція закрила кухню.
Драбівський навчально-виховний комплекс говорили як про саму звичайну школу. Але на сьогодні це є опор, Драбівське ен ве ка є опорною школою району і одною із інноваційних шкіл Черкащини. І однозначно весь, весь педагогічний колектив хоче спрямувати всі свої зусилля для того, щоб дати дітям якісну освіту, для того, щоб впроваджувати профілізацію, поглиблене вивчення навчальних предметів, дати змогу дітям гармонійно розвиватися в навчальному закладі. Але із-за протікання даху ми не маємо змогу якісно проводити навчально-виховний процес, харчувати дітей, ну і проводити цікаве змістовне дозвілля.
А батьки бояться пускати дітей у школу. Взимку тут холодно, восени та навесні мокро та сиро, а тому школярі все частіше потрапляють до лікарні.
Наші діти по легеневим захворюванням із цими причинами стали ще чаще хворіти. І питання вже стоїть в тому, щоб, ну, батьки наскільки настроєні, що не пускати дітей вже і в школу. Тобто, Як кажуть, здоров'я дороже.
Щоб зробити ремонт та побудувати необхідні спортивну і актові зали, необхідно двадцять два мільйони гривень. Проте нині керівництво району просить коштів хоча б на ремонт даху. Уже виділено із районного та місцевого бюджетів сімсот тисяч гривень, але це тільки третина від необхідного.
Але ж проблема тут не тільки у дахові над їдальнею, а й проблема взагалі в дахові над основними корпусами. Сьогодні протікають багато кабінетів, і тому е, е, там ще є один проект на один, е, на мільйон двісті тисяч. І ми надіємося про виділення з обласного бюджету мільйон, мільйон двісті для того, щоб е, замінити дах і зробити відмостки навколо школи.
В області кажуть, коли підрядники здавали об'єкт, фахівці недоліків не знайшли. Нині виділити кошти можна тільки за рішенням сесії обласної ради.
Це все е, реально зробити за два-три місяці. Якщо нормально, е, залучити нормальну проектну організацію, яка е, зробить швидко проект, пройде експертизу, то, ну, будь ласка, обсяг коштів можна подавати на чергову сесію, якщо рішення буде сесією прийняте, тому
А доки одна із інноваційних шкіл Черкащини продовжує руйнуватися. Дирекція побоюється, якщо не відремонтувати зараз, весняних та літніх дощів споруда може не витримати. Діана Лимаренко, Олександр Кулик, Черкаська служба новин.